Да, хочете, мене вигнали з роботи. Я зміщаюсь з лінії, де я це отримав, як є така можливість, занижаю свій профіль і вже розкладаю турнікет. Ложусь, лягаю на бік, розкладаю вже турнікет. І способом так званим пропілами запилюю, пам'ятаємо, максимально високо. Максимально високо. Завели, притримали вороточок, рванули, пам'ятаємо, перше затягування турнікета. Проклеїли до кінця і фіксуємо.
Не могу.
Яка нога поранена?
Правая.
Права, накладай турнікет.
Не могу.
Не можу. Командир, ми йдемо забирати нашу. Дає добро. Звідки стріляли?
Оттуда.
Звідки стріляли? Ось звідки стріляли, прикриєш мене. Ми, ми йдемо до тебе з голови.
Иду.
Чекаємо. Працюємо, давай, біжи. Прикриваєш. Я підходжу. Нічого не міняється, я його
Надо было спросить, есть турникет, нет?
Я перепрошую. Нічого не міняється, я руку підняв. Занизько наклав. Я бачу руїнки. Що важливо? Не фіксувати, не ставати на оце коліно. Чому? Наклонись на мене. Наклонився і упав. Зрозуміло, так? Взяв. Готовий. Готовий, забирай, забирай. А? Я його забрав в руки не взяв. Яка між ними різниця? Він має таку кладку. Тобто я затягую, він защолкнувся, і я закручую. Він так само рекомендований комітетом сі сі три, але як і любим турнікетом, щоб ним працювати, ним треба навчитися працювати. Тобто, але він рекомендований, тобто даним комітетом, на який ми ссилаємося і так далі. Особиста гігієна, перчатки є у мене. Пластир, якщо мені щось треба клеїти. Пробита грудна клітка, тобто літера Р є у мене. Буде у нього о, тампонація, якщо в мене критична кровотеча є. Ну і обробка для ран. Аптечка має бути на платформі, на якійсь. Вона має бути швидкосйомна. Дуже часто у нас роблять аптечки, коли вона прив'язана до тебе. Не дай Бог, треба, ти її, та хуй ти її зірвеш, вона прив'язана.